Є знижки на Цитрамон Дарниця десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Парковка за бетонними плитами.
Цю парковку заблокували незаконно. Ніяких документів забудовник нам не показує.
Кому належить автостоянка та чому власники квартир не можуть залишати там свої автівки? До сніданку звернулись власники квартир новобудови у Києві. Кароліна розповідає, що вже близько чотирьох місяців ось цю ділянку перекрили. Каже, зробив це забудовник, котрий біля їх квартир розташував свій офіс.
На початку вони клали палети, блокували саме місця для парковки. Потім, коли все менше і менше машин почало паркуватись, вони казали, що тут будуть якісь будівельні роботи, і тому, щоб машини не паркувалися, і вони вже поставили шлагбаум. Небайдужі мешканці вирішили відкрутити ті шлагбауми та віддали їм в офіс, і вони поставили вже бетонки.
З бетонними плитами боротися складніше.
Ми нічого не можемо зробити, бо ці бетонки треба забирати якимось евакуатором чи трактором, а в нас його немає.
Тож місце для автомобіля доводиться шукати де-інде, каже Сергій.
Доводиться їздити по району, шукати, де її можна поставити. От. Ну і не дуже крута в мене машина, там дуже легко відкривається капот, можна вкрасти акумулятор. Ну, у мене колись таке було.
У ніч перед зйомкою не спав допізна, аби переставити автівку.
Поставив там на заправці, сидів до дванадцяти, дивився, поки там звільниться місце, потім поїхав, переставив.
Ми намагалися поспілкуватися із забудовником. Надсилали запит, намагалися зайти в офіс і телефонували. Проте відповіді не отримали. Самі ж жителі також неодноразово зверталися, і аргументи були такі.
Аргументують тим, що парковка в оренді, хоча Київпастранссервіс це не підтверджує, і всілякі служби п'ятнадцять п'ятдесят один ніхто це не підтверджує.
Ми звернулися до міської влади, аби з'ясувати, чия ж парковка і чи законні бетонні плити. Отримали відповідь від «Київтранспарксервісу», що цей майданчик для паркування у комунальній власності. Тобто він належить місту. Більше того, ще минулого року в грудні їх фахівець виїздив на перевірку.
Виявлено встановлення бетонних блоків на частині паркувального майданчика та робітників, які здійснювали роботи по встановленню шлагбауму. Разом з тим, будь-яку дозвільну документацію на проведення вищезазначених робіт вони відмовились надавати.
Кажуть, у «Київтранспарксервісу» немає повноважень перевіряти дозвільну документацію, тож звернулись до Департаменту територіального контролю міста Києва та до Національної поліції України. Поки що питання не вирішили, але у департаменті мають прийняти рішення.
Також у відповіді на наш запит Департамент територіального контролю додав, що існує розпорядження, в якому йдеться про те, що потрібно забезпечити доступ до прибудинкових територій, зокрема підняти шлагбауми та інші конструкції, які його обмежують. Тож ми звернулися до юриста Богдана Кушніра.
Дана ситуація може кваліфікуватися згідно чинного Кримінального кодексу за статтею триста п'ятдесят шість «Самоуправство». Тобто, коли особа всупереч встановленим нормам і законодавчим актам починає щось робити.
А також під такі дії підходить сто дев'яносто сьома стаття Кримінального кодексу України.
Це самовільне захоплення земельної ділянки.
Тож юрист радить жителям чекати дії від місцевої влади, а також і самим звертатися до поліції та до суду.